Доброго дня! У світі навколо нас багато чудових рослин. Вони можуть бути різними, високі та низькі, з великими квітами або маленькими пелюстками. Більшість з них приносить користь, очищають повітря, дають їжу та місце для життя багатьом тваринам. Але серед цих красивих рослин є такі, які можуть бути небезпечними для людей та тварин. Це отруйні рослини. Отруйні рослини – це ті рослини, які містять у собі речовини, що можуть зробити нас хворими, якщо ми їх з'їмо, а іноді навіть доторкнемось до них. Ось чому дуже важливо знати про них, щоб уникнути безпеки. Барвінок. Красива рослина з блакитними або білими квітами. Хоча вона виглядає мило, краще не чіпати та не куштувати її, бо вона може бути небезпечною. Белладонна має великі чорні ягідки, які можуть заманити вас своїм виглядом, але не варто їх їсти, адже вони дуже отруйні. Різник. Рослина може виглядати цікаво зі своїми великими листями та яскравими квітами, але її сік може викликати сильний подразник на шкірі. А ще є олеандр, який красиво цвіте, але його квіти та листя небезпечні, якщо їх проковтнути. Як бачите, діти, деякі рослини можуть бути не такими дружніми, як здається на перший погляд, тому завжди пам'ятайте кілька важливих правил.
Не їжте незнайомі ягоди та рослини. Не рвіть рослини, якщо ви не знаєте, що вони безпечні. Краще спитати у дорослих, перш ніж торкатися. Якщо ви торкнулися і відчуваєте, що ваші руки печуть або сверблять, покажіть дорослим, мамі або татові. Діти, пам'ятайте, природа повна таємниць та дивовижних знахідок, але ми повинні поважати її і бути обережними. До нових зустрічей!